Окей, поїхали. Скажу, як модні твіч-стрімери, привіт, Ютуб. Будемо крутити Нахіду, локація в нас відповідна. Так як і з Кокомі минулого разу це спрацювало, може і тут спрацює. Е, так, зараз подивимось, скільки, скільки в мене відкручено. Блін, знову цей, знову цей лаг, коли мене перекидає на браузер, коли я намагаюсь подивитись історію. Історію круток своїх. Ну, в мене відкручено тут досить багато. Після Кокомі. Я тут намагався вибити це один Кандакіо. О! Тобто це скільки виходить? п'ятдесят, шістдесят чотири, так? Тобто гарант уже ось-ось. Ну все, поїхали. Чи може тут по одній? Хоча ні, давайте одразу десятку. Поки що не легендарка. Ну я сподіваюсь, звичайно, виграти п'ятдесят на п'ятдесят. І покрутити потім збройний. Але якщо не виграю, то хочу, мабуть, джин. Як і завжди, якої в мене ще й досі нема за два роки. Хочу кіцин, можливо. Ну, Тігнарі, в принципі, теж не завадить. Тільки не Чича, головне. Все, тепер по одній. Ех, чат на екран не виведений. Блін, до речі, в мене не, не налаштована ця штука. Зараз уже пізно. На нас- наступного разу налаштую. Так, скіпаємо. Це вже сімдесят п'ять було. О, летить! Летить Нахіда. <laughs> Ну, це дендро персонаж, якби, майже Нахіда. <laughs> Ну, я казав, Тігнарі мене, в принципі, влаштує. Окей. Нехай. Це, це сімдесят шоста, правильно? Це в нас була сімдесят шоста. Так, пішли далі тоді. Ну, тепер я сподіваюся на Нахіду не по гаранту. Сподіваюсь, мені нападає там якийсь кешбек. До речі, був, був дворук Фавонія, так? Я це навіть ніяк не прокоментував, не звернув уваги. А мені дворук Фавонія так-то не завадить. Він у мене тільки другого пробудження. Так само Ніло випало, прикольно.
Так, зараз секундочку. Бенні. Привіт, кешбек. Ще десяточка. Щось в мене таке відчуття, що на збройний мені не вистачить. <laughs> Але побачимо. Ноель. Буде прикольно, якщо тут випаде якась Розарія. Бо мені зазвичай Розарія не падає на тих банерах, в яких вона має бути. Так. Далі. Блін, всіх по одному нападало. Беннет був, Наелька була, ще один Бенні. Ну, Бенні взагалі, він у мене приблизно вже це тридцять, напевно. Це, мабуть, той чотиризірковий герой, який мені найбільше падав за весь час. Так, а я не рахую, скільки це вже було. Десь, десь сорок, напевно. Чи оце буде сорок. Нехай, потім на відео порахую. Тут хоч би до Нахіди докрутити. Не кажучи вже про збройний. Ну, Тігнаря, до речі, можна буде покачати. Мені, в принципі, було б цікаво за нього пограти. О! Найкращий дворук. <laughs> Який в мене вже, здається, ер сім чи щось таке. Блін, ну це не серйозно. Давайте Нахіду вже. Дендро Архонт, прийди, ти потрібна народу своєму самарському. Є таке. Так. Ну, Бенні я зрозумів, що мені Бенні буде падати до останнього. Наелька теж буде падати в необмеженій кількості. Ну, це, в принципі, добре, бо я зараз можу ще купу кешбека витратити. О, єдине що, я не дуже хочу витрачати його весь, бо мені б хотілося, напевно, ще Лізу купити. Консту на Лізу, там якраз буде це два. Лізу було б прикольно колись покачати. А то який я фанат Електро без вкачаної Лізи.
Того ми візьмемо отак, наприклад. тридцять два, ну, там десь іще не збирається, точно. Але я, мені чогось здається, що мені і цього не вистачить. Доведеться, мабуть, все зливати. Ну, або докручувати потім. Із Кокомі мені більше пощастило, звичайно. Ну, хоча вона де- теж десь... Це, в принципі, прикольно було б, якби в мене не було Хоми. А так, на що воно мені потрібно? Воно в мене ер три було, здається, зараз ер чотири. Так, ну окей. Давайте скуповувати потроху. І крутити по одній. Хм. Не знаю навіть. Буде гарант на Скарамуші. Ну, Скарамуш прикольний, але не знаю. Я на, ці... Я на цьому аккаунті навряд чи хочу його крутити. Я, я б такий, щоб, мабуть, покрутив його на твінку. Там в мене сто відсотків гарант, який я на Райден тримав. Але Райден ще буде фіг знає коли. В мене там вже зібрана купа круток. Того цього. Скарамуша я би покрутив там. Ладно. Нехай. Витрачаю все. Вже буде ш... Нехай буде, що буде. Тут ще має бути якийсь епік, по ідеї, десь зараз. Ну, це якраз мої незроблені квести. <laughs> Якби зробив, то може би і вистачило. Окей, більше мені поки... Більше мені поки круток немає звідки взяти, правильно? У мене ж немає оцієї синь... оцієї... Немає теж. Ну тоді... Тоді я, навір... напевно, поки що запис зупиню. І незроблені зустрічі також є таке, так, так, так.
Поки що я це зупиню, а потім, якщо я таки докручу Нахіду, то, мабуть, я сюди підклею і все-таки викладу це все разом.
One eternity later.
Текс. Я повернувся, це я вже записую поза стрімом. Назбирав якісь круточки, такі подоробляв квести, щось позабирав там з дерева мрій, з дерева снів, щось із безодні, щось ще звідкись. Отже, спробуємо докрутити. На стрімі ми відкрутили шістдесят шість, тобто вже тепер точно має вистачити. Давайте спочатку синенькі, тут в мене трошки їх ще лишилось. Тут уже в мене наближається в стандарті гарант. Може, теж щось цікаве випаде. Або хоча б кешбек. Ні, нічого цікавого нам не випало. Ок. Тоді пішли сюди, теж буду крутити по одній. Бо раптом, якщо щось залишиться, все-таки я не втрачаю надії покрутити збройний. Він для мене практично ідеальний. Майже. Хоча в мене там відкручено дуже мало і навряд чи я встигну витягнути легендарку за цей патч. Летить кешбек. Наелька чудово. Я знову не рахую крутки, але в будь-якому випадку щось ми дістанемо. Ну хіба що мені дуже не пощастить і буде тягнути аж за вісімдесят, знову епік швидко. Оце було раптово, звичайно, Сіньянь, але Сіньянь у мене теж це шість, це теж кешбек. Ну тягне до останнього, тягне. О, летить. Ну тут уже інтриги немає. Це вже точно Дендро Архонт. Сюди якби. Окей, Нахіду отримали. Можна залишок закинути в збройний. Я, напевно, поки що не буду купувати за блиск, бо я все-таки сподіваюсь, може назбирати і купити консту на Лізу. Але в збройний ми зальємо. В збройному в мене відкручено аж цілих вісім круток. Після попередньої легендарки. Мене тут... Зараз мене тут заскамила ось Аквіла Фавонія. Коли я крутив, до речі, минулого разу також крутив Сигну Ємії у попередньому її банері.
Ну, можливо, хоч епік нам якийсь випаде.
Ніт.
Навіть епік не дали. Ну окей, буду ще протягом патчу намагатись щось докрутити. Ось такі вийшли в нас круточки. Дякую всім, хто дивився, і до наступних відео.